Вітаю на каналі RepetitorUU. Сьогодні ми розглянемо, як побудувати параболу по основних точках. Розглянемо параболу, яка задана функцією y дорівнює х квадрат мінус шість ікс додати п'ять. Це для прикладу. Перше. Перше, що треба зробити завжди, це визначити напрямок віток. Перше. Напрямок віток. Нагадаю, що напрямок віток визначається за першим коефіцієнтом. Перший коефіцієнт перед х квадрат, якщо нічого не написано, це множник один. А дорівнює один – це число додатнє, а це означає, що вітки параболи будуть вгору. Друге, треба визначити, де знаходиться вершина. Для цього треба застосувати таку форму. Абсциса вершини, х вершини визначається за формулою мінус b поділене на два а. Підставимо сюди коефіцієнти нашої функції і отримаємо мінус b – це мінус мінус шість поділене на два а, два помножене на один, тобто це буде три. Щоб визначити ординату вершини, треба у нашу функцію підставити замість х тройку. Отримаємо ось такий вираз. три в квадраті дев'ять, мінус вісімнадцять, додати п'ять буде мінус дев'ять плюс п'ять, мінус чотири. Отже, вершина цієї параболи має координати три і мінус чотири. Третім пунктом треба визначити перетин з осями. Так, з віссю О Х визначається за таким правилом. Y дорівнює нулю для всіх точок, які знаходяться на осі абсцис. Отже, щоб знайти перетин з віссю х, так звані нулі функції, треба нашу функцію прирівняти до нуля і розв'язати отримане квадратне рівняння. Корні цього квадратного рівняння будуть один і п'ять. Як розв'язати квадратне рівняння, можна подивитися у відео на каналі. Ссылочку я залишу під цим відео.
Це будуть дві точки, які мають абсциси один і п'ять, а ординати кожна з них має нуль. Отже, перетин з віссю х, тобто нулі функції, це буде один, нуль і п'ять, нуль. Друге, треба знайти перетин з віссю О Y. З віссю О Y це точки, які абсцису мають дорівню нулю. Тобто, якщо в нашу формулу, нашу функцію замість х підставити всюди нуль, то ми отримаємо y дорівнює п'ять. Отже, перетин з віссю y – це точка з координатами нуль і п'ять. Ми отримали декілька точок, які дають можливість побудувати параболу в системі координат, і потім можна дослідити її властивості по цьому графіку. Продовжуємо працювати з графіком функції квадратичної, для якої познаходили всі дані. Це напрямок віток визначили, вершину визначили, перетин з осями визначили. Тепер конкретно побудова самого графіка. Значить, оскільки в нас вершина має координати три, мінус чотири, тобто вона має, е, знаходиться в четвертій чверті, нижче осі х, то е, розмістимо осі так, щоб це приблизно було зручно е, побачити її розміщення. Ось приблизно так. Так, х, y, нуль, один. Графік будується завжди акуратно, і вимоги всі повинні бути виконані, щоб графік розповідав свою історію без помилок. Значить так, будуємо вершину. Абсциса три, ордината мінус чотири, два, чотири вниз, мінус чотири. Так, це вершина. Перетин з осями точка один, нуль, ось вона, і п'ять, нуль. Так, і з вісю y нуль, п'ять маємо точку ось тут. Оскільки будь-яка парабола має вісь симетрії, яка проходить через її вершину, вертикальна, пряма, ось так, то відносно цієї осі можна побудувати точку симетрично до тої, яка знаходиться на осі y. Так само справа можна на три клітинки відступити від неї і поставити симетричну точку до цієї. І ще, оскільки а дорівнює один, перший коефіцієнт, то це стандартна парабола y дорівнює х квадрат тільки з перетворенням, тобто з переміщенням по системі координат. Тому можна ще врахувати, що біля вершини є завжди дві точки, це тільки якщо А дорівнює один, які знаходяться від неї на відстані по діагоналі по одній клітинці вправо і вліво. І тепер можна нарешті провести цю лінію. Спочатку вона через всі точки до, до перших точок біля вершини проходить майже як по прямій, біля вершини це як майже як по колу, і потім знов майже як по прямій. Це все майже, тому що це все ж таки не пряма. Ось це наша парабола, яка має формулу х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять, буде виглядати саме так. Тепер можна по графіку відповісти на запитання, де вона зростає, де спадає, область визначення, область значення, проміжки, де вона більше нуля, де вона менше нуля. І ще інші різні запитання. Ось такий спосіб побудови графіка квадратичної функції, самий загальний по основних точках. Підписуйтесь на канал RepetitorUU, отримайте знання і використовуйте.